Добрий день, мої підписчики мого каналу. Хочу вам показати, який у мене сінокос. Які у мене покоси тут стоять. Ми живемо в селі, держимо три корови. І скільки треба заготовити сіна на три корови, щоб прозимувати їх. Ось такі у мене тут покоси. І це все треба вручну перекинути. Тому що гребка є, а тракториста нема. На жаль, тракторист захищає Україну. А ми працюємо самі. Ось така красота в нас. Такі в нас покосики. Тут ми працюємо в селі, не покладая рук. Важка праця, ну, що зробиш? Якось треба виживати. Ось вже скосили три дні, як скосили. І вже треба його трошки поворушити. І я це прийшла і ворушу. Там у нас храм видніється дуже красивий. Там все дуже гарно. Природа прекрасна, чудова, погода чудова. І ми працюємо. Вже половинку я зробила. Половинку я перевернула. Ось так має вигляд після мого втручання. Ось так. А там ще половинка мене жде, ожидає. Ну, зараз ще якийсь часок два, і я з цим справлюся. Думаю, справлюся. Якщо не впаду, бо жарко стає. А потім ще треба убирати. Ще не раз треба переворушувати, треба разів три площу. Все вручну. Хоч і зараз все механізовано, але не можна знайти людину, яка б це зробила мені. Всі зайняті своїми ділами, то на роботі, то своїми сінами. А що як ждать, то воно буде і загниє в валках. Ось таке коротеньке відео я вам хотіла зняти, показати наші сільські будні. І пішла далі працювати. Дякую, хто подивився моє відео і підписався.